Мені треба туди дістатися з прахом матері і розвіяти над морем, звичайно. Мені туди потрібно. Але коли це буде, я не знаю. Я сподіваюся, що скоро. Що скоро все закінчиться і я зможу побачити рідних і виконати останнє прохання моєї мами. Вона робила вигляд, що вона в порядку, але після смерті її батька вона взагалі дуже засумувала. Вона була взагалі не в порядку, тому що вона не може побачити рідних. Помер, типу, незадовго до цього її брат рідний. Потім помер батько і сестра, і її мати залишилися там вдвох. І вона дуже сумувала, що вона не може допомогти, що вона не може підтримати, і це якось її дуже гнітило.